Вітаю вас, дорогі рівняни! З вами новий відеопроект «Нескорене Рівне». Благодійність, волонтерство, нескорене серце та сила духу, аби тримати Рівненський фронт. Саме такі історії наших героїв. Сьогодні будемо говорити про благодійність, волонтерство, допомогу хворим діткам, пошуки на запити військових та багато чого іншого разом із засновницею, директоркою благодійного фонду «Скарбниця надії», волонтеркою та громадською діячкою Мар'яною Ревою.
Вітаю вас, Мар'яно!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення благодійного фонду і чому саме така назва?
Можливо, це буде виглядати трошки так несерйозно з мого боку, але розкажу правду, як, як це все було. Команда волонтерів вже приходила в дитяче онковідділення, починаючи з кінця дві тисячі дев'ятого року. Я до них долучилась на початку дві тисячі десятого. І, власне, в дві тисячі одинадцятому році зовсім інша команда волонтерів, які проводили заняття, там, свята для дітей, організували благодійний фонд «Скарбниця надії». І в, на початку дві тисячі одинадцятого року, коли це все сталося, ми об'єдналися в, в одну команду. Назва фонду виникла абсолютно спонтанно. Мала бути зовсім інша назва, але коли людина прийшла реєструвати фонд в реєстраційну палату, ну чи як там цей орган тоді називався, ця назва не підійшла, бо вона вже була зайнята, почали так, ну, фактично на пальцях перебирати крила надії вже є, вітрила надії є, ну чомусь прив'язались до слова «надія». І в базі забили «Скарбниця надії», ага, такого немає, давайте реєструвати. І досі в нас «Скарбниця надії», два слова з великої літери, інколи нас запитують, що це за надія, в честь кого названо. Ми так не в честь кого, а просто так написали, бо ну, було дуже мало часу на реєстрацію.
Ну, як на мене, назва дуже влучна, адже надія є у кожного.
Так.
До моменту лютого двадцять другого року ви працювали в більшості своїх випадків за запитом для онкохворих діток. Ми розуміємо, що часи змінилися, але чи є зараз якісь потреби в рівненській онкології?
Потреби є, вони не такі глобальні, як були раніше, бо діти зараз переважно їдуть на лікування за кордон, і ми безмежно вдячні полякам, італійцям, іспанцям, ну всім тим, тим країнам, тим народам, які приймають наших дітей на лікування. Але той період, який діти ставлять діагноз, вони починають лікування тут, в Україні, звичайно, є потреби в медикаментах, в обстеженнях. Останній збір ми оголосили на медичну, хорошу медичну каталку, щоб дітей плавно водити, возити по лікарні. Ну, тобто потреби завжди є, і ми про це завжди говоримо.
Лютий двадцять другого змінив життя всіх і ваше, в тому числі життя вашого фонду. Ми знаємо, що ви не можете стояти осторонь від запитів наших хлопців, які там на передовій борються за нашу перемогу. Розкажіть, будь ласка, як зараз в ці військові часи працює фонд?
Ми працюємо фактично майже так само, як і працювали. Ну, трошки ми зменшили об'єм роботи, тому що багато наших волонтерів виїхало, на жаль, за кордон, бо в основному це мами з двома, з трьома дітьми, декого четверо дітей, вони не могли залишатися в Україні і більшість з них досі не повернулися. Але ми переформатували трошки напрямки роботи. Ми зараз працюємо дуже так серйозно з дітьми з епілепсією, надаємо багато допомоги у вигляді медикаментів. І з армією працюємо, в основному купуємо оргтехніку. Це принтери, ноутбуки, планшети, те, що потрібно хлопцям, тому що ми побачили, що ми, нас дуже багато нервів забирає робота, наприклад, на початку війни це були бронежилети, тактична медицина, шоломи. Ну, це забирало в нас дуже багато часу. Ми зрозуміли, що краще купувати ті речі, в яких ми чітко розуміємося, і той ноутбук, хлопці написали параметри, ми його купили такий, як він треба. А шукати, розбиратися, було тоді багато незрозумілих ситуацій, ми зрозуміли трошки, ми не витримуємо цього такого шаленого темпу роботи.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де вас можна знайти, чим можна долучитися, як стати частинкою волонтерської родини для наших глядачів.
Рівне, вулиця Данила Галицького, дев'ятнадцять, офіс п'ятсот дев'ятнадцять. Ми майже практично кожного робочого дня на роботі. Дуже нам потрібні волонтери, які будуть долучатися до творчих занять в онковідділенні з дітьми. Відділення досить складне морально, але віддача там просто величезна. Ці дитячі посмішки, вони просто ні з чим їх неможливо порівняти і ніяк їх не можна оцінити. Також нам завжди потрібні волонтери, які допомагають десь щось принести, занести, передати, скласти якісь списки, обдзвонити людей. Ну, тобто така поточна робота, вона є завжди, тому якщо маєте таку можливість, то долучайтеся.
Мар'яна, щиро дякую вам за ваше добре серце, за ту клопітку благодійну волонтерську працю, яку ви щодня робите на благо нашої громади і не тільки. Ну а з вами були
Мар'яна Рева, засновниця, директорка благодійного фонду «Скарбниця надії», волонтерка та громадська діячка. І я, Людмила Стасюк, ведуча відеопроекту «Нескорене Рівне». Вперед до перемоги!